Дорогі друзі, мене звати Artem Naruto, і за мною грає. Е, да, вот він, ми граємо по сети.
Юке!
Ми вже в тій серії казали, що ми граємо по сети, але ми, наш, якщо чесно, не знаємо, чи ми гра... чи та серія заснялася, бо тому що, дивіться, е, е, ми дуже-дуже довго знімали ту серію, десь вісімнадцять минут. І, ну, як ви знаєте, що більше п'ятнадцяти минут не можна знімати, бо е, не викладеться в інтернет, е, типа в YouTube. Е, отак от. Так що ми трохи тупанули. Е, м,
Та прийметься, не бійся.
тут ти думаєш.
Да, думаю, я уверен в цьому просто.
А я що ти бреш?
Ні?
Я не вірю. Але я би хотів, щоб е, та.
Ідемо вже додому, щоб достроювати.
Да, я хотів би показати, е, хотів би показати, як ми почали, дуже отлично почали. Ну, якщо ви поде... ну, якщо загрузиться, то загрузиться. Вот так от.
Пішли, пішли вже додому будемо.
Е, ні, почекай, хочу алмази знайти. А вот що я хотів зробити, давайте построїмо ферму лута. Е, вона дуже.
Да, я, кстати, теж хотів йому предложити зараз.
Е, збирай уголь по дорозі за мною тут. Я знайшов.
Ох, йома, ти що гониш? Ну, блін, та в мене і так вже його два стака, на що воно мені ще?
Е,
Блін, тебе так быстро рубай, мене так помало, блін, якось непривично.
е, да. О, о, все, блядь.
Золото, отлично.
Да. Для ада це отлично в тій серії. Якщо ця серія не засніметься, ми розкажемо вам на дру...
Йо-моє.
в следующей серії все як було. Ну, типу, все розкажемо. Бо переснімати це не хочеться мені.
О!
Вот так от. Вот так от.
Йо-моє, скільки я знайшов цього тупого угля.
Дорогі друзья. А ще вот дивіться. м, Спасибо тому подписчику, хто сказав нам, як грати по сети. Я в тій серії казав, но я не знаю, чи та серія загрузиться вообще. Я не заходив, е, не дивився, якщо чесно. Я виложив, ну, не знаю, чи воно, воно там.
А ти виложив?
Да. Так.
Зараз я подивлюся.
Ем, е, мені кажеться, що.
Йо-моє, я знайшов вже шістдесят угля.
Ем, <laughs>
Ну ти да.
Две, две, два, нас двоє, нас двоє. Привіт! Прикольно вообще. Мені нравится.
Давай, йди шукай ще мені роботку.
Прикольно.
Давай алмази.
Так, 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 так.
У тебе воно не кінчається, ти думаєш?
Кінчається. І вже скоро зламиться. І м, я віддав тобі последню мою кірку. Але в мене все все одно десь заліза. Отак от. Ой, точніше дев'ятнадцять заліза. І ще десять.
У мене дванадцять. І в мене ві... і в мене вісім.
Зараз тобі скажу, скільки в мене заліза. тридцять заліза в мене. Десь так.
А в нас ще є в цьому.
дев'ятнадцять десять в мене отак.
Менше буде.
дев'ятнадцять розплав... розплавленого і дев'ятнадцять, дев'ятнадцять розплавленого. О, о, чувак! Диви.
Оба, знайшов знов.
А, повезло, я думаю, що вже. О, блін, ще. Е, думаю, невдовзі ми зробимо вже ад, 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 ад.
Головне, щоб до цього знайти ще алмази, блін.
А, я вже зробив кварцевий блок, вроде бы, так його називають. Не знаю точно, чи точно. Просто щось таке спало на голову. І я сказав. Так, думаю, вам хорошо видно. Да, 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 да. Ай! А, ми в, в, в два блоки копаємо, як я поняв.
Догнав. Та ти зараза, мені земля попадається.
Дати лопату? Чи я в тебе є?
У мене є.
А, я ж тобі зробив. Зараз у мене я не туди факел поставив.
Оба!
Коротше, не будемо на поранки грати. Ем, див... О, у мене залізо.
Я...
Да, залізо. Моє залізо не брати. Брати те, що на твоїй половині. Ясно?
Та зараза, що, що це постійно падає?
М. Ем, так, так, так.
Слухай, погнали.
Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Я думаю, вам хорошо видно. Якщо... Да, да, видно. Блін, я відволікся.
Та ти зараз, що ж це таке? Нічого не попадається.
У мене алмазна кірка, і вона копає в два рази швидше, ніж залізна. Блін, мать вашу.
Та я знаю. А, все, почав. О, бля, чекай, що це таке у нас?
Блін, де лопата, вашу мать?
Та зараза.
Да.
Редстоун, а не їду ту редстоун.
Так, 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 отлично, так, так, так. Кстати, лагер вже кінчив і грати Мафію два, він же її пройшов. Блін.
Я теж пройшов.
А, блін, Мафії три нема. Жаль, а я би
Є, має вийти.
має вийти. А ти ж. Да.
Я ж грав. Вона прикольна, кстати.
Мафія?
От.
Мафія два?
Ти бачив початок?
Да.
Як там він на війні був?
Да, він на війні був, а потім я підірв.
Хотіли вбити, але там приїхав якийсь чувак.
Да, да. Ага, ага. Все, я вже дострою, а ти?
Короче, пішли вже.
Е, я хочу ще алмазів. Я хочу алмазів, чувак.
Я купаю в цю сторону, може найду.
Я теж. Я тут цю карту копаю, якщо буде треба. А скільки в тебе золота? У мене тринадцять в тебе.
У мене вісім.
Ем, отлично, а в мене вдома двадцять два.
А, якраз хватить на це.
Да, якраз на ад хватить, мені кажеться, якщо я не помиляюсь. Да.
Чекай, надо факел поставити. Все.
Де ж, де ж, де ж, де ж, де ж, де ж. О, у мене залізо.
Опять.
Мені ма- моя ціль зараз це золото. Отак, а твоя?
Ну, я зараз попробую на алмази.
Охотишся на алмаз. Отлично. Оці, оце, от сюди, куди ми копаємо, я саме більше знайшов алмазів. Спочатку шість, потім вже більше, потім. А, та серія у мене не записалась, там, де я знайшов тридцять два алмаза. О, ще золото! Все, ми йдемо ад в следующей серії. Хоча я казав, ми будемо грати хованки, но плани змінилися, як ви бачите, що.
А там.
Ти...
А, зламалась кірка.
Що робити?
Додому йти.
Да? Може, ем, знаєш, як ти пехатись?
Ну да, home писати.
Ні, треба ем, Т П треба писати зараз, я тебе. Чекай, а, ну по.
Т П Мірл, да?
Ні, тепер. Дай я тебе тепешну, пожалуйста. Якщо получится. А по-англійському треба. Як писати Т П? Я не знаю. Ем, вибач.
Та ти.
Я взагалі-то не.
Т П дальше. Ой.
Де П? Що ти робиш?
Стер. Давай, Т П напиши.
Тако. Т П. Ем, Т П. Зараз я тобі покажу, хто. Як тебе звати?
Юки.
Юке. Хорошо. А де? Напиши мені, пожалуйста.
Що?
Юке!
Та ти зараза. Та ти зараза, ти якась така.
Я знаю, довбанута клавіатура.
Все, Т П Юки, давай.
Ем, <laughs> а як це? Що далі робити? Я не знаю, коротше. А вот диви. Мірл, Т, Т, І.
Ну, щось я напишу.
Тепеш на мене, пожалуйста, до тебе.
Т П. Ти там називаєшся?
Мірл. Тепешкай давай быстріше. А, диви, таке ж саме пише.
Ту! А, давай, все, коротше, йдемо додому.
То. Коротше, може, якщо знаєте, як тепехатися, напишіть в коментарях. Да, це.
Да, так, коротше, йдемо додому, у мене кірка зламалась.
Да, я. У мене теж. Ні, в мене не зламалося, не зламається.
Так, ти де, блін?
Да, пішли строїти ад вже. Зараз я всі інструменти зроблю для ада, розплавлю.
Я теж.
І. І підемо. І підемо куди, блін. А, а що це таке? Ем, ем, ем.
А ти де?
Як же це вибратись?
А ти де?
Я тут, розвернися. Розвернися.
Що, пішли, я що там красне побачив.
До мене то кінець мира.
А чого він, він ж синій?
А! Вот именно він синій.
А, зараз вже ніч.
Блін, що робити? Куди мені йти?
Я, коротше, копаю вверх.
Ем, ем, чекаємо, чекаємо.
Копай вверх. Я буду під...
Ем. Все, я вже знайшов, вроде бы. Ні, я знайшов тупик. Я теп...
Давай копай вверх, я б- буду ставити блоки, коротше. В два блока копай.
Добре, я. Папа, Вася.
Стоп!
<laughs> Пока!
Де ти? А ти де?
Я втік від тебе.
А, а.
Ну ладно, так.
<laughs> Хто перший вибереться? Що ти тепер ти мене хочеш? О, мать вашу, вмираю! Ё-моё! Я чуть не просрав. Якби в мене не було лопати, ребята, то я би вже давно здох. О боже, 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 як я насрав. Ем. Да, довольно глибоко, глибоко ми прокопали, е, так що ем, підніматися буде довольно довго. Ем, да, вже десять минут. А! А! Камінь! А, я здихаю тепер, зробіть що-небудь! А!
А ти де вообще?
Я не знаю, що робити. Я вмираю, кстати. Що ти зробив?
Пригнув.
Спасибо!
Тепер, тепер де ти?
Ем, це таке опасне місце, я тобі скажу. Я, я, я хочу додому. Е, Хочу додому. Додому хочу я.
Я собі спокійно буду копати. Копати зараз.
Ем, ем. Це капець. Вам нічого не видно, думаю, тут е, нічого цікавого нема.
Блін, ну мені дуже довго копати.
А мені теж.
Та в тебе оця ка- кірка, в мене нема.
А в мене воно зараз зламається.
Не скоро воно тебе зламається.
А в тебе. Ти дебіл?
У мене нема.
Тебе нема? Я тобі зараз при... прийду. Коротше, що ти робиш? Де ти вообще? Що ти робиш?
Тікаю.
Де ти вообще? Що, ти, ти так за мільйон років виберешся? Іди назад. Та.
Ну да, я назад вже не от буду копати.
Я тебе тепехну зараз, почекай.
Не ти пехнеш, блін, дай я сам виберусь, бо ми зараз тут двоє застрягнемо.
Я тепехну краще лучше, чи лучше, чи краще, не знаю, я краще тепехнусь і вилізу звідси живим і тебе ще спасу. Все, я вже вийшов. Хочу додому. Ще ні? Я хочу додому, мамочки. Э, двенадцать минут уже. Э, всем спасибо за просмотр. Э, кладите лайки, подписывайтесь на канал. И пока-пока.